Отож, guys, перша граната, яку ми розберемо, це граната фастова в сіті на B-site. Стаємо ось до цієї бочки. Цілимось, як на відео, по антенці. Зжимаємо Shift, робимо кілька кроків, нажимаємо пробіл, тобто прыжок, і відпускаємо гранатку. Залітає ідеально в сіті. Ще кілька димів буде на сіті. З дефолтної позиції тепер буде називатися бочки на банані, мабуть. Ось банан, ось бочки, бочки, банан. Стаємо в дефолтну позицію та цілимось по куточку цієї будівлі. Без джампов, без нічого, просто відпускаємо. Smoke залітає ідеально. Перший. Другий, стаємо в цей куточок. Стали, навелись на ось цей краєчок криші, відпустили. Смочок на базі. І ще один смочок буде у цієї позиції трохи складніший, але я думаю, ви потренуєтесь і всі зможуть його кидати. Ось орієнтир, ось початок цієї букви та трохи нижче. Тобто я собі взяв орієнтир між цими буквами двома та трошечки правіше. Тут пробіл і відпускаємо. І всім потрібен smoke крутий на руїни. Ось я для себе вибрав ось такий. Дуже крутий. Стаємо сюди, легко кидається. Сідаємо на Ctrl. На ось третій ліхтарик. Відпустили. Можемо кинути і так, з Ctrl. Відпустили і трошечки вище підняли. І просто кинули. Також залітає. Все окей. Показую три основні моліка на базі Б. Стаємо дефолтний за трійку. Орієнтир ось. Без всяких там підстрибувань, просто відпускаємо. Дивіться, як він круто розгорається. Наступний молік на двійку. Також без джемфровів, з тієї ж самої позиції.
На двійку. Він іноді розгорається так, що ось тут також горить. Там залежно від того, який ви піксель попадете. Та дуже складний для всіх чомусь молік, і всі намагаються його кинути якось з цієї позиції. Ось тут вишукують піксель, типу, показую вам з цієї ж позиції. Всі шукають, як його кинути. Я не знаю, там якісь такі видумують. Піксель шукають, не можуть ніколи знайти його. Ось, о, набагато легша позиція. Стали, навелися, кинули. Все те ж саме. Запам'ятовуйте, не звідси кидайте, бо тут треба піксель вишукати. Ось звідси кинули, без питань. Трошечки вправо, там, якщо візьмете, ніяких питань немає. Там ліво, право, там все одно він залетить стабільно. Смачок на long кидається з цієї позиції, ось, стаємо в цей куток. Цілимось ось в цей краєчок. Бачите, тут таке біленьке текстурка, цеглинки такі біленькі, цілимося по ній. Дехто цілиться ось так. Там. Мені подобається більше цей smoke, він закриває більшу площадь. Залітає стабільно, закриває велику площадь і можна ось тут промотитися та спробувати когось випікати. З цієї ж позиції smoke в арку. Ось ми бачимо умовний такий квадрат. Ось, наводимося посередині нього є ось таке невеличке п'ятно. Наводимося на нього, трошечки нижче опускаємось та також кидаємо стрибком. Смачок залітає в арку. Після того, як ви зайняли ось цю зону, треба заходити в сайт. Для того, щоб зайти в сайт, нам потрібен smoke на library, бібліотеку. Кидається він ось таким чином. Стаємо ось до цієї частини воріт. Я для себе взяв орієнтир, ось, бачите, виступає ось такі перила. Стали по центру, виступають ці перила. До перил доводимо центр вашого приціла. І трошечки вверх піднімаємо ось до цієї частини.
Та відпускаємо. Смочок б'ється декілька разів об текстурки. Залітає без питань. Закриває всі частини. Бачите, навіть тут немає ніякого ванвейчика. Наступний smoke на бібліотеку. Дуже часто так буває, що ви ось сюди зайшли і вам треба дати смачок. Цілимось, якщо звідси, в принципі, з любої точки треба кинути над вікном. Ось так він залітає. Якщо тут ніхто не дав, ви вже в паніці добігли сюди, швидесенько кинули над вікном, він залетить, нічого такого не буде. Ой, трошечки зафейлив, відійшов. Все звідси, над вікном цілимось, він залітає. Все закриває. Якщо ви ставили бомбу, вам треба, щоб відкритися з дефолту і по центру буковки N навестися. Також відпустили, смочок залетить, все окей буде. І такий smoke, я його більш на чуєчці кидаю, але орієнтир ось цей знак, стаємо поблизу нього приблизно і цілимось ось в цю частину. Ось цей димар, не знаю, що це таке. Цілимось ось тако. І відпускаємо. Орієнтир бочка і над бочкою до димаря цього. Залітає стабільно, класно, без щелей всяких. Смочок на вихід з псів, з балкону. Стаємо ось цей куточок, орієнтир ось ця точка. І ось бачите, тут такі, не знаю, темні п'ятна є. Ось це п'ятно і посередині від нього. Кидаємо. Смочок залітає так, як треба. Можна попікатись, вийти сайт розчекати. До речі, флешка, яку раніше кидали, вона кидається ще кращим чином. Ось стаємо приблизно десь в цю зону. Я рівняюсь по ось цьому перилу темнішому. Навели на любу частину, в принципі, але вище ось цієї лінії, щоб вона вилітала за кришу. Кинули, і ще можна встигнути самому пікнути. Вона взривається ось тут. І наостанок показую молік, який кидається ось це вікно. Я його кидаю вже досить давно, тому кидаю приблизно на відчуттях, але для вас покажу орієнтири. Ось ця тінь, ми біжимо приблизно по ній. Цілимось ось це віконце нижче та доводимо по правій його стороні до сходинок. Коли добігаємо От приблизно до кінця цієї тіні ми відпускаємо молік в прыжку. Як це виглядає? Приблизно ось так. А на цьому в мене все. З вами був k1nderUa. Підписуйтесь на мій канал, побачимось в наступних відео.